Сучасну українську мову започаткував Іван Котляревський, а основоположником став Тарас Шевченко. Українська мова офіційно визнана однією з наймилозвучніших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Перший офіційний український правопис було затверджено сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних зборах Української академії наук. Перший український буквар видав тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, який було знайдено тисяча дев'ятсот двадцять сьомого в Римі. Зараз стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету. Починаючи з вісімнадцятого і до дев'ятнадцятого століття в українській мові використовувалося до п'ятдесяти різних систем письма. Тому за орфографією українська мова перевищує найскладнішу монгольську.